Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми розберемо ImmutableX. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. ImmutableX Layer два рішення на ефіріумі, спрямоване для покращення масштабованості N F T, що забезпечує швидке підтвердження транзакції та малу плату за газ при мінті або торгівлі N F T. Особливості ImmutableX. Перша особливість – це те, що для покращення масштабованості мережа використовує зет ка ролапи. Також завдяки цьому рішенню ImmutableX має дев'ять тисяч транзакцій в секунду. А натомість, щоб для порівняння, Layer один Ethereum має тридцять транзакцій в секунду, а Aptos має вісім тисяч транзакцій в секунду. Друга особливість – це набір REST ей пі ай. Користувачі можуть взаємодіяти між собою, перекидувати, купляти ен еф ті-шки через ей пі ай, плюс не взаємодіяти зі смарт-контрактами напряму. Третя особливість ImmutableX – те, що сторонні маркетплейси можуть взаємодіяти з ImmutableX через книгу ордерів. Це означає, що ордери, створені на одному маркетплейсі, можуть бути автоматично заповнені а, на іншому. Четверта особливість – це те, що підтримуються всі десктоп-гаманці на ефіріум. Користувачам не потрібно перекидувати свої активи а, між мережами. Давайте перейдемо на екран, глянемо взагалі, хто проінвестував в цей проект а, і по якій ціні досталися токени фондам.
Давайте з самого початку перейдемо на токеноміку і глянемо, що куди. А бачимо, екосистема п'ятдесят один відсоток зарезервовано для розвитку екосистеми. двадцять п'ять відсотків токенів спрямовані на розробку проекту. Відповідно, якась частинка токенів вже розморозилася. А саме сто тридцять сім мільйонів. Бачимо private sale, чотирнадцять відсотків вони були спрямовані на всі приватні раунди. Бачимо Foundation чотири відсотки токенів, а вони були направлені до резервів фонду токеноміки. А цими токенами розпоряджається команда. Всі токени вже є розморожені. Бачимо sale опція друга і sale опція перша. п'ять відсотків токенів сумарно було направлено на токен сейли. І нуль цілих сімдесят відсотків токенів було направлено на airdropи. Всі токени вже розморожені. По фондах їх перелічувати не буду, їх тут одинадцять, а всі вони tier один і всі вони крупні. Фондам токени дісталися по середній ціні нуль крапка нуль п'ять центів. А зайдемо на графік, його відповідно зменшимо, глянемо, а, скільки в них іксів. Якщо вони брали по нуль крапка нуль п'ять центів, на сьогоднішній день в них а, дві тисячі процентів. Це в районі десять-п'ятнадцять іксів. Я не даю фінансових а, рекомендацій, але для мене хороша точка входу. Я почав набирати цей токен по нуль сорок центів і буду готовий докупляти, якщо токен опуститься до нуль двадцять п'ять центів. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту! Якщо ти ще не підписаний на мій Telegram-канал, саме час. В своєму Telegram-каналі я публікую темки, на яких можна заробити. Тестнети, аірдропи, роздачі, новини по ринку та ще багато чого цікавого.